Друзі, рачок ось отакий. Фі- з фіолетовими оті відтінками, десять грам дропшотик. І ось отакий, бляха, горбатий. Чик, подивіться, який красавчик. Друзі, ось такий судак. Ну, непоганий. Відпускай.
Це не, це не окунь?
Окунь.
Зразу бачиш?
На камнях. Пускаємо, друзі. Окунчик гарний. І він йде звати своїх бам друзів.
Здоров'яна, бля. Я ще такої щуки не бачу.
Що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішермен.
Та мій менеджер.
Позаду нас водойма лісова. Нарешті вона розмерзлась. Зараз попробуємо зловити тут рибку якусь. Давненько тут не були.
Це лісове озеро, це вже за сьогодні друге озеро. Сьогодні рано ми були на одному із наших улюблених озер, пробували повпиратися. Та щось не дуже.
Ну, коротше, ми зараз вставимо. Ви побачите, ми змінили.
Так.
Тут була локація один, це локація два. Там не фонтан, два судачки. Дивіться, получіть задоволення, а зараз хочемо ще перевірити цю водойму.
Так. Ну, на вечір приїхали ще попробувати щось зловити.
Ну, що хочемо зловити? Хочемо зловити судака великого.
А щуку надо.
Це, або щуку немаленьку, скажімо так. Е, ну, що будемо ловити?
Все, що тільки можна.
Ну, я особисто буду брати рачки різного кольору пробувати. Ну і на завершення риболовлі спробую мандулу. Ти, Діма Фішермен, на що плануєш?
Без різниці, просто на що, що буде в лутку лежати, то й візьму.
Колись, до речі, ми тут ловили окуні непогані. Зараз спробуємо повторити результат. Ну, а ви спостерігайте, получайте задоволення. Ми починаємо.
Лайкоси, підписочки.
Хто не підписаний, підписуємося.
Ми починаємо.
Кайфуйте.
Ми починаємо, все.
Да, поїхали. Получайте задоволення. Так що погнали. Шанси. Зразу приветствуємося.
Ні. Ні.
Там колода лежить, я тут таке. Там мене Ти не церемонишся? Ні? Я зараз цю попробую. Корді приколи.
Кирпич.
Ну.
Я свіженьку, новусеньку зараз зразу її обловлю. Тут диви, який ти термоядерний.
Що це хорошо летить, як пуля, можеш взяти пулю.
То цей в мене хорошо летить.
Да?
Да. Чик. Туда десь. На судаків, да. А що їм три круга надо, щоб сісти?
Вони провіряють, чи без опасності немає.
Так? Звідки вони прилітають? Сіли.
Алло?
Ні, там є розмерзлено. Боже, коровку кидаю. Боже, коровку. Покльовка чи ні?
Да. Да.
Тяни, тяни, тяни. Ну, це
Не мочи, не мочи.
не дуже на... не наш екземпляр.
Покльовка.
Не наш екземпляр, але мене так лякати не треба було. Я думала, ти там монстра тянеш, а це, блін.
Але ми його вставимо. Дуже кажемо, десь якесь відео.
І ти мудак цей, блін, мені рахунок збільшив.
двадцять вісім. <laughs> двадцять, двадцять вісім. Але бач, де стоять.
Ой, бляха, ти задовбав. Друзі, ось такий судак. Відпускаю.
Ну, а що ти хочеш зробити?
На жарьоху його, блін. Ой. Ти, бляха,
Жити і все. А що виключати?
починаєш напрягати.
А він не тут може, не знаю. Що кидай сюди?
Пішли. Це крупніший.
Не сходиш ти додому?
двадцять дев'ятий. Давай пишеш подбирак, ти.
То ти ж сказав, що...
Знімай подбирак, каже, це крупніший. Да. Ні, ні, не надо. Це двадцять дев'ятий, ні? Я пошутив просто. Я побризав цей херньою, хорошо.
Та?
Да.
Спреєм?
Да.
І ти думаєш, це спрей работает?
Не знаю. Але я дуже ніжно веду.
Ну, я тоже работаю, конечно.
Друзі.
Ну, це, конечно, шпиндик, але...
Два, але двадцять дев'ять.
Але я вже проіграв в цьому году.
двадцять дев'ять, двадцять п'ять.
То все він.
Стоїть?
Угу.
Стоїть, стоїть.
Ні, диви, йому похер. В камнях стоїть, і тобі повезло. Ну, непоганий. Отпускай.
Знімай.
Ще штук п'ять треба зловити.
Даю тобі підтягнутися до мене. Ти, ти я туди на горб можеш стати.
Да ні, вони тут беруть.
Я хочу мандулу тільки трошки більше.
Як він з'їдає такого рачка, мені цікаво.
А?
Як він такого рачка з'їдає?
Ти замітив, що іменно цей працює? Зараз. Я вже таки перепробував. Це не, це не окунь,
Окунь.
Зразу бачив?
На камнях.
Ой, який, бля. Це сюди?
Ні, окунь, окунь.
Який король.
Ось.
Бачиш, як сожрався, диви.
Перший окунь мій. З камню, з камню.
Послухав мене, послухав. Дивіться, друзі, як.
З камню. Просто в шахті.
Держи за, за нижню челюсть. Так.
Тільки не вбий його. Це вже горбатий.
Фото.
Ну, понятно, фотку в телефончику, все. По красоті. Ну і, наверное, що, друзі, відпустимо, да?
Ну, ясно.
Пускаємо, друзі. Окунчик гарний, і він йде звати своїх бам друзів. Ну,
Пішли.
такого розового і фіолетового. Бляха, навалити окунів можна було би їх взяти, нажарить.
Я не люблю що таке.
Чистить не любиш, то це ж як судак. Майже. О, тут така точка жирна.
Зупиняється. Наші заїжджають сюди, быстро біжай. Ти з якої позиції?
Звідси покидай, ні? Тут аби мало щось висіти на кущиках, я знаю.
Ще не висить.
Не видно.
Ти дуже осторожно.
Ну. Воблер?
Хороший воду.
Це воблер?
Ти що видай? Тільки тут дуже осторожно.
Живий?
Так. Іде лучше туди. Воно туди.
Ти нічого не зламав там бакана, спінінга.
Да. Так, давай. Жопу з'їв.
Як ти падаєш, це вже буде відео знято.
Що тут робиться з цим?
О, це може бути джакал. Ні, це реально качественніше.
Що тут робили?
Друзі, воблер бачили, висить воно? Не знаю, чи вам видно. Обов'язково знімемо. І ось ще і рогач зломаний.
Це вершок поміняти, а палка, в принципі, у нас.
Палка хороша. <laughs> Рогача візьмемо. Стой, стой, що ти гониш?
Давай. Диви, як полетіло. Гад, я за неї цілий день охочусь. Він візьме, блін, якесь гамно.
Вона його сожрала тупо, тупо сожрала. Сюди ложи. Тупо захавала. Положи її сюди. Ми так не достанемо.
А що ти поставив?
<laughs>
Ні, ну я за велику, я за таку ні. Друзі, багато наших рибаків ходить без підсака. Ну, це трошечки не, не добре. А, ти, ти фокса синього поставив, я його мав ставити. Але вона прокровилася, блін.
Ти можеш її сюди положити? Чи ти туди потягнув?
Значить, рекомендуємо мати підсак з собою, так легше брати рибу, по-перше. По-друге, більший шанс того, що вона не зійде. Ну, ця би не зійшла ніколи, бо там просто тупо шахта. А, але щучка невелика. Ну, я хоч щуку побачив вже в цьому році, а то один судак. Давай, все, відпускаємо щучку. Щучка, але вона влетіла прям. В'ю! Навіть камеру не встиг включити.
А ти все побачиш. Але ти мав би знімати, ні?
Я виключив тільки камеру, ти вже пішла.
О, диви.
Красотка. Ну, ми, друзі, продовжуємо. Спрацював фокс, як я казав. Ну, а я поки що твістерочка ганяю. Пробую, експериментую щось. Друзі, раз, два підсак.
Тобто основний, резервний.
Бач. Так, має бути в кожного рибака. Багато відео дивимося, що всі ловлять без підсаків майже. І риба багато в кого сходить. Це дуже, дуже недобре, бо риба може відкусити, здохнути. Ну і може зійти якийсь трофей. Так що завжди має бути з собою підсак.
Основний. Основний і допоміжний. Тому що може не спрацювати основний. Так як парашут, значить має бути допоміжний. Значить, щоб риба трофей житті, життя не зійшов, треба завжди його швидко вспіти підібрати. Ну і щоб риба коли зріже, то щоб вона не загинула, то теж її треба швидко підібрати і освободити. Так що така ситуація з, з підсаками.
Та ти задовбав мене.
Все. Там кілограм десять. Ти бачив?
Бачив, але то моя риба була.
То вона би зрізала. Капець, оце здоров'яна, бля. Я ще такої щуки не бачу.
Чи ти її не засік?
Бля, да я її рванув. Та я би її не взяв, вона би пішла туди в кущі все. Та по-любому шансів нема такої рибу зловити. Тут корч, бач, вона зразу туди вже намірилась. Свічку зробила, рот відкрила, походу. Надо було ще сікануть раз.
Це більше метро.
На. Все одно ти вже її не зловиш в цьому сезоні.
Але вона дуже здорова була. Я ще такої риби, блін, не бачив зараз. Дивився сюди. Окунь.
Та я бачу, що це окунь.
Хороший, да?
Ну, непогано.
Ну, да. Вибирай.
Ну, ясно. Давай.
Ну, то такий самий. Такий, блін, може такий. Як все жирає, да? Любить цього рака?
Друзі, рачок ось отакий. Фі- з фіолетовими оті відтінками, десять грам дропшотик. І ось отакий, бляха, гарбатий. Чик, подивіться, який красавчик. Просто, і фоточки класні. Коротше, дивіться, скільки тут грам, може триста він, да?
Ну.
Такий. Що, буде відпускати, да, його?
Да, да. Ложи сюди його.
Да? Без роздумій.
Снимай.
Відпускаємо окунчика. Дивіться, не хоче вилазити з підсаки.
Найде виход.
Найде. О, поплив. Красавчик. Все, поплив. Ну що, друзі, підходить рибалочка до кінця.
А можна сказати точніше, завершилась наша риболовля на сьогодні. За ваше здоров'я, чайку хлібнем.
Ну і за першу збиту рибу, і за другу теж.
Тобто сьогодні ми рибалили на двох локаціях. Тобто перша локація нам дуже мало видала, два судачка невеликих. На цій локації теж не густо. Щука. Ну і трофей нашого життя щучий під ногами забрав і, на жаль, на жаль, риба зійшла.
Да, а там буквально секунди були.
Якщо, якщо нам вдалося щось засняти, ми цей фрагмент вставимо.
Так, просто голова, як я не знаю, як у крокодила.
Просто голова, як моя ось. Я ще таку щуку не бачу.
Ну, ну метр там железо був.
Ну, все, все, що зміг зробити, зробив, але шанси в мене, да.
Вона просто пішла.
Вона пішла і не зупинилась. На... Добре, що хоч приманку виплюнула і...
Осталась приманка.
Тобто трошки адреналінчику получено. В принципі, риба, риба стоїть, треба її шукати. Як просто стоять на одному місці, не зловиш. Треба ходити, постійно пробувати, пробувати і, в принципі, можна нащупати.
В принципі, ситуацію самі побачили. Зима, Треба шукати, ходити.
Покльовки в три рази зменшились.
Так.
Рибку треба шукати.
Підбирати ключик. Ну,
Ну, а команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішермена.
там мого менеджера. Їдемо відпочивати.
Кіно, кіно закінчує.
Їдемо.
Так що новий тиждень впереді, нові труднощі. Будемо зустрінемося на наступній риболовлі.
Ну, всім покедова.
Всім пока. Хто не підписаний,
Підписуємося.
а всім пока.
Бум.